Слава Богу, дорогі брати і сестри. Ми будемо далі продовжувати цю дію, яку Ісус сам робив. О, і вона не закінчила тільки тому, що Він дав хліб і сказав: прийміть це тіло моє, за вас ломиме. Ми бачимо, що далі продовжується ця вечера. І Він сказав: це чиніть на спомин про мене. І ми сьогодні це чинимо, згадуючи не тільки самі ці фізичні події, які мали місце в історії, на місці певному, а ми згадуємо і значення їх. Тому що в цьому він подав їм і сказав: пийте з неї всі, це, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Свята, так і називається, свята вечера. Святе місце, так можна сказати, як похоже, як свого часу Бог сказав Мойсеєві, скинь обув, тому що місце це святе. Свята кімната приготовлена, горниця і так далі. Але так чи інакше, там вісім процентів було неправильних людей. Христос свого часу сказав, чи не дванадцять я вибрав вас, але один із вас – диявол. Тим більше я хочу сказати, браття і сестри, далі в історії, і, і так і ставалося. І апостол Павло, я читаю Євреї, я просто тільки, тільки десята глава, тільки одне таке речення з вірша, для того, щоб нашої уваги не розсіювати, адже сьогодні наша увага на тілі, на крові нашого Господа Ісуса Христа. І в даний час я хотів би закликати до молитви за чашу. І ось тут так сказано. Кров заповіту, що нею освячений, за звичайну вважав. Це апостол Павло говорить про людей, які приймають участь, о, але вони це рахують за звичайне, що ясніше стається. Я наводжу такий приклад. Гарна ніч, місячна ніч. Ми дивимося, який гарний місяць, так, гарний, красивий, прекрасно, любуємося. Але коли сходить сонце, місяця не видно. Ми коли придивляємося, да, він на небі лишається, але ми просто вже, вже не бачимо, він такий блеклий. І тому я хотів би закликати, дорогі браття і сестри, хай сьогодні на цьому місці, в цей час, коли ми будемо приймати ось участь в цій святій трапезі, будемо приймати участь в цій Як тут сказано, святі, святій чаші, браття і сестри, це, це святиня велика. О, хай нічого не затінить цього, браття і сестри. Адже багато, дуже багато причин є. Багато чого. І те, і друге, і третє. Навіть я хочу сказати, хай не затінить навіть те, що хтось рядом, ми знаємо, він недостойно участвує, можливо. І нас це піднімає, нас це, нам хочеться вийти, нам хочеться навіть дверми хлопнути і тому подібне, і так далі. І це, я навів приклад. Перша вечера, зібралися учні, святе місце, свята вечера. І вже вісім процентів. Браття і сестри, і тому наша сьогодні вся увага на цій великій святині, де Христос сказав: прийміть, пийте з неї всі, це кров моя нового заповіту. Алілуя, слава Богу, браті і сестри. Сьогодні багато спорів йде, сьогодні спорять на, на високих рівнях, ви знаєте, чи то після молитви це вино перетворюється дійсно в кров, чи ні. Я, я думаю, браті і сестри, Богові не було надобності е, мінити хімічний склад цього вина. Абсолютно. Для чого це? Бог нічого, Христа не раз викликали на виклик. Слухай, зроби те, зроби те, зроби те. Христос ніколи того не робив, чого не потрібно було робити. В цьому нема надобності. А що в цьому надобності сьогодні є, браття і сестри? Сьогодні є надобність, щоб нам вірити. Алілуя! І так написано, коли Син людський прийде, чи він знайде віру на землі. Браття і сестри, ми повинні сьогодні вірити. Христос сказав, це кров моя нового заповіту. Ми повинні в це вірити. І має значення віра. Алілуя! Слава Господу, браті і сестри. І ви знаєте, що ця кров нового заповіту, сьогодні було нагадано, вона має набагато більшу силу, як мала силу кров в старому заповіті цих старозавітніх жертв. Ось я читав ось Євреїв, я просто перегортаю листок. І ось дев'ята глава Євреїв, тут написано тринадцятий чотирнадцятий вірш. Бо коли кров козлів та телят та попіл із ялівок, як покропить нечистих, освячує їх на очищення тіла, скільки ж більш, дивіться, браті, зауважте, скільки ж більш кров Христа, що себе непорочно Богу приніс Святим Духом, очистить наше сумління від мертвих учинків, щоб служити нам Богові живому. Алілуя! Вона має силу очищати совість нашу, очищати серця наші, міняти наше мислення. Це така сильна кров Ісуса Христа. Вона сильніша за кров цього ягнят, крові ягняти, де на Пасху ізраїльтяни виходили з Єгипту, і нею, цією кров'ю були помазані косяки. Вона мала силу, ця кров, ви знаєте, дуже велику силу мала, адже губитель приходив. І губитель не заходив, де було помазане косяки кров'ю цього. Це сильна кров була. Алілуя, бо Бог так сказав. Але кров Ісуса Христа сильніша, браті і сестри. І тому в цей час я вас закликаю всіх до живої віри. Алілуя. Будемо вірити, будемо це ісповідувати, адже в Слові Божому дуже багато сказано, що робить кров Ісуса Христа. Вона нас освящає, очищає, знімає всякий гріх в настоящий час, дає, вона дає перемогу, вони перемогли кров'ю Агнця. І ми будемо в числі цих людей, тому з вірою будемо приймати. Я знаю одного чоловіка, ви думаю, ви теж знаєте, його ім'я Толік в Україні, в нього був рак мозку. І коли він з вірою взяв цю чашу, він сказав, я приймаю кров Ісуса, алілуя, і Бог ісцілив моментально. Слава Господу, він їздив по всій країні, свідчив кругом. Вона є сильна, алілуя, ми не можемо описати цієї сили, яку має кров Ісуса, тому я вас закликаю з вірою приймати. Слава Ісусу, алілуя, будемо молитися.